19 червня 2025 року. Не було у нас дощиків, посуха, але все рівно вирішили прийти трошки до лісу, хоча б пройтися. Ну, все ж таки є. Не дивлячись на спеку, дивіться, яка суха земля. І на самій дорозі ось такий білячок. Це чоловік знайшов. І цього я знайшла недалеко. Але майже так. О, тут вон ще один маленький. Правда, трохи висох від цієї спеки. Я думала біленький, а це такий козарик непоганий. Ой, які гарненькі, молоденькі козарики. Вони чекають дощику, але все рівно ростуть. Ще один козарик. Цього залишу, бо вижу, поїли його. А цього заберу. То вони так люблять на самій дорозі рости. Чоловік знайшов цього біленького. Гарний. Тут ще один. Але поїли його трошки. Зараз подивлюся, чи будемо брати. Це вже стільки мало. Ні, цього залишу. Нехай їдять.
Побачила отакі маленькі моховички. Подивлюсь, що тут у нас. Але хай ростуть. Побачила двох білячків. Я не знаю, як вони так скоро виросли. Можливо, їм вже гаплик. Але подивлюся. Та ні, ще не гаплик. Але як так скоро виросли? Ми тут ходили перед цим. Я ну це вже все. Цього залишу. Недалеко від моїх великанів чоловік знайшов такого грибочка. Гарненького, молоденького. Вирішив чоловік ще родича знайти цього грибочка і знайшов. Трошки його поїли, але гарненький. Приходиться залазити трошки в такі хащі. Недалеко я натрапила на отаку гарненьку компанію. Козарик, білячок і ще один козарик. Оце такий сюрприз. Так, ми вже назбирали. І ще один. Дивний він якийсь. Може, вигорів на сонечку. Зараз подивлюся. Що це за грибочок? Біленький. Да, від сонечка. На самій дорозі такий молоденький козарик.
Як цікаво виросла голубіночка. Ага. Як не дивно, там волога. Чудесно. Недалеко від тої голубіночки оцей біленький. Я люблять рости поблизу одна від одного. Гарненький. На сьогодні це взагалі чудо, що ми знаходимо такі гарненькі, це чоловік знайшов, грибочки. Це ж так сухо. Грибочки люблять дорогу, але хочуть водички, дощику. Побачила випадково з дороги ще такого біленького. Ну, ми сьогодні назбирали гарно. На сушку буде. Недалеко від цього, біля дороги, знайшла ще цих двох гарненьких таких. Майже всі грибочки біля дороги. Ой, якого я білячка знайшла. Біля мухоморчика. Вон там мухоморчик. А тут біленький. Який ти гарненький. Краса. Цього грибочка ми обоє пройшли.
І щось ми пройшли.
І там до ткані ковбана теж.
А я тобі кажу, як ми всі погризли його. Ну він є. Може за собою понаходити. Тут такий гарненький. Ого. Щось я знайшла. Не маю поняття, що воно таке. А, це не їстівний. Ну, це вже наш, напевно, останній грибочок чоловік знайшов. Відро у нас повне. І на дворі така спека, напевно, більше 30. Тихенько будемо йти додому. От і завершився наш похід. Чудовий похід. Ми не очікували стільки знайти. Йдемо потихеньку додому, бо на дворі страшна спека. Я щиро дякую Богу, лісу, ЗСУ за можливість ходити до лісу. Бажаю нам всім мирного неба і спокою в душі.